Справа в тому, що маршрут до сестер дещо складніший, ніж може здатись на перший погляд, що не проблема, як не як треба чимось розважитись, та коли доходить до того, як описати послідовність дороги, легше буде розповісти про цікаві події, ніж пояснювати, якими й**ми лазив Кратос. І тут, на щастя, додались приємні нововведення, які покращують цей досвід. Та не був би я з собою, якби спочатку не понив через те, чого нас позбавили. Жодна з ігор франшизі не перевершить першу приємності пересування. Я уявлення не маю, чому Санта-Моніка позбавила нас серії дешів на ер один. Я був невдоволений, що чергування цих дешів і перекату недостатньо швидке і динамічне, та тільки втративши, почав їх справді цінувати. Калічна пробіжка Кратоса мені в досить непоганому привиді Спарти не дуже подобалась, а тут вона взагалі з'являється вперше. Мувсет у Атени загалом скоротили у порівнянні з оригінальною грою. Так, кожен з прийомів зараз має більше сенсу в тому мувсеті. Нові теж можна використовувати, і основу усталену в цій грі візьмуть і надалі, але якою ціною? Я нарешті отримав своє парирування з невразливістю. Та чому воно одне? Поки що в одиничці пері мали анімації завершення звичайних комбо. Їх було двоє. Просто прикрутіть їм фрейми, а то якось Кратос зачасто в вашій грі колінка згинає. Бляха, тепер ще й після перекату є цей хід, який мене просто харить. Дякую, ви відучили мене спамити перекат і дух Геркулеса. Тепер я роблю перекат, мікропаузу, дух Геркулеса і згадую ваших матусь. З оборонним стилем бою спартанчика насправді добре подумали, як урізноманітнити наше проходження. Я згадав про те, що парирування тепер якісно стоїть в центрі бойовки, та крім цього, Кратос тепер парирує не тільки удари. Погляд, дуз, проджектайли – це використовується як і в бою, так і в дослідженні, і воно справді приємно. Так, це закономірно, органічно, і питання б виникло, якби такого не з'являлось, але в розрізі покращень серії не відмітити цього було просто несправедливо, як і насправді цілком звичні в таких іграх вміння пересування. Double jump завжди був за замовченням, та тут і можливість планування з витікаючими, і ланцюги навчились розгойдуватись, ба навіть ось таким от дивним чином. Уявіть собі, Кратос навіть трішки опопсів, граючись з часом, і переважна більшість цих вмінь є здобутком інтеракції з іншими персонажами.